Війна внесла корективи в роботу агропромислової галузі України. Та попри це сільське господарство шукає шляхи вирішення проблеми і навіть намагається розвиватися. До прикладу, відгодівельний комплекс компанії «Агропродсервіс» у Купчинецькій громаді попри важкі часи продовжує успішно займатися відгодівлею бичків для подальшого продажу.
Зараз на даний час у нас десь рахується 1800 поголів'я. Це враховуючи з молодняком, який до нас поступає, і бички, які йдуть на відгодівлю. Плюс м'ясна порода є.
Попри те, що м'ясне скотарство є непростим бізнесом, в час війни воно особливо важливе, адже коли у рослинництва виникли труднощі з експортом, саме тваринництво стало рятівним.
Коли в тебе є надходження там з м'яса, з молока, з чогось, ти можеш отримувати компанію, ти можеш отримати підприємство. І ця диверсифікація, вона показала якраз період війни, вже коли я працюю в Верховній Раді, а зараз дивлюся на підприємство, яке я колись заснував, то я бачу, що все-таки стратегія та вона виправдана є.
На відгодівельному комплексі у Купчинецькій громаді працює кілька десятків людей, які своїм ентузіазмом та професійним підходом забезпечують не лише ефективну роботу господарства, але й сприяють його постійному розвитку.
На території Купчинецької відгодівельної ферми збільшуються робочі місця в зв'язку з тим, з перспективним, скажімо, майбутнім цієї ферми. Там планують збільшити поголів'я. Відповідно, залучаються вже спеціалісти, де проводяться свого роду навчання для них на майбутнє. Знову ж таки, свіжі нові робочі місця – це додаткові податки не тільки для місцевого бюджету, а й для державного, для того, щоб можна було підтримати Збройні Сили України, для того, щоб була можливість держави виплачувати заробітну плату нашим силовикам.
Продукцію відгодівельного комплексу збувають на м'ясокомбінати по всій Україні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.